Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти про пасинкування перцю. Солодкий перець. У мене оце гібрид Яніка. Також у мене е, далі отут іде гібрид Амарок. І я зараз покажу на декількох прикладах, як правильно сформувати кущ, які операції потрібно виконати, щоб отримати гарний і щедрий врожай. Перше, що треба зробити, це треба видалити е, цвіток, який розташований отут на розгалудженні. В цьому випадку я його вже видаляв, а ось рядом кущ, він трохи менш розвинутий, і на ньому бачимо, ось іде розгалудження, іде ось один, два, три пагана. І отут на розгалудженні бачимо оцей цвіток. Оцей цвіток ми маємо видалити. Це робиться для того, щоб рослина, поки вона ще не дуже потужна, щоб у неї сила йшла в ріст, а не в оцей плод, який тут зав'яжеться. Він тоді, ми його б могли отримати раніше, але загальний урожай куща буде значно гірший в такому випадку. Тобто ми розгружаємо на цьому етапі кущ, щоб він наращував зелену масу. Отут я п'ять днів назад видалив оцей цвіток і бачимо, вже різниця досить значна. За п'ять днів він наростив уже добре зелену масу. Пішло вже три пагана основних. Ось один, ось один, другий і третій. До оцієї розвилки все, що знизу, все, що знизу, всі пагани, що йдуть до цієї розвилки, нам треба видалити. Це пасинки, ми їх видаляємо, залишаємо буквально, залишаємо буквально там по п'ять-шість міліметрів. І оце треба видалити. Ось бачимо, зараз ось листок, з пазухи листка йде пасинок, ми його видаляємо. І до розвилки ми повинні почистити ці всі пасинки. Ось зараз я виконую ці операції і покажу результат. Ось. Ось бачимо, у нас до цієї розвилки ми все, всі пасинки виламали. Залишається три пагани. На цих паганах буде зав'язуватися наш основний урожай. Вони будуть рости вгору будуть іще розгалуджуватися, і на них буде добре зав'язуватися урожай. Оці листя нижні я поки не прибираю. Хіба що нижнє, ось бачимо, дещо воно пошкоджене, ми його видаляємо. Листя оце іще буде рости, поки воно, як отут уже зав'яжуться перші плоди, можна буде нижнє листя потроху прибирати, щоб основна листова маса буде у нас зверху. Так, і ось другий ще один приклад покажу. Також це вже гібрид Амарок. Це вже більш середньостиглий перець. Тут ми бачимо, іде стовбур, ідуть пасинки, і пішла ось перша розвилка. Оце розвилка, на ній бачимо ось, ось він коронний оцей цвіток. Ми його звідси відразу прибираємо. І бачимо, тут уже буде йти три пагони. Також оця розвилка, ось вона. І до цієї розвилки всі пасинки виламуємо. Ось отак отримуємо таку ж саму картину. Тобто таким чином проходимо всі, всі кущі перцю. Ця операція, вона обов'язкова. Без неї ми набагато гірший урожай отримуємо. А якщо ми її виконаємо вчасно, її треба виконати, коли оцей коронний перший цвіток, він ось починає розпускатися, зацвітає. Тобто ми його видаляємо. Ось бачимо, тут пішло розвилка на два. Вона, в свою чергу, вже пішла розвилка ще. Отут оцей вже цвіток і, і всі, і всі інші цвітки ми вже залишаємо на урожай. Вони будуть зав'язувати нам перець. Ось отут бачимо, вже навіть він відцвів, зав'язалась перчина, але треба не жаліти, це все треба видалити. Він тут може бути один або два оцих цвітки. Ми тут видаляємо. І також оці всі пасинки видаляємо. Такий принцип пасинкування перця. Виконайте ці операції, і у вас буде дуже гарний врожай. Добре, дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв!